Вітаю! Життя – це рух, а активний рух – це, звісно ж, спорт. Те, що вихідний може бути корисним, я з радістю вам доведу.
А чи правильно я зробила, що прийшовши до зали стала на бігову доріжку, знає тренер.
Конечно, это правильный ход, потому что перед тренировкой любой нужно разминаться. Приходите, встали, минут 5, 10, 20.
Аби зрозуміти, які навантаження та техніка потрібні вашому тілу, обов'язково проконсультуйтеся з тренером.
Не нужно зацикливаться только на силовых или только бегать на беговой дорожке, потому что каждое направление фитнеса дает свои результаты. Если зацикливаться на беговой дорожке, можно скинуть, но при этом не обрести хорошей формы.
А починати потрібно із розминки, де її краще проводити.
Главное, чтобы у вас хоть чуть-чуть было пространство.
Тобто можна ось тут, так?
Конечно,
Тоді до справи.
Такий цікавий тренажер.
довольно-таки даже страшный. <laughs>
І це так, адже присідати не люблю більше всього.
Подсели под штангу, положили на плечи. Ножки выводим чуть-чуть вперед. Спинка ровная, прогнута. И на вдох садимся, на выдох встаем.
Я вже відчуваю, що завтра буде крепатура. Що далі? <laughs>
Ручками возьмитесь за поручни и, когда будем жать, весь центр тяжести переносим на пятки.
Все не так просто, як здавалось на перший погляд. Що далі?
Дальше мы будем делать сгибание ног в тренажере лежа.
А це легко, можна все. Я сильна, я зможу.
Будем прорабатывать наши плечи.
Клас.
Як бачите, більшість вправ можна повторити і вдома. Це ж стосується пресу і присідань.
В принципе, как для начального уровня, даже для подготовленных некоторых людей, 3 упражнения, если делать по 3-4 подхода, этого вполне достаточно.
Одного вихідного замало, аби набути гарних форм. Проте як старт активного та здорового життя – чудовий варіант.
Подаруйте собі здоров'я, займіться спортом хоча б у вихідні.